Всім доброго ранку, чи вже дня, напевно. А ми їдемо знову на рибалку. Вихідний. В суботу гарно попрацювали вчора на городі. Сьогодні можна й дозволити собі відпочити. Тому їдемо. Ми їдемо, і біля нас їде поїзд. <laughs> Зараз покажу. Поки надумалась вам зняти поїзда, то він вже уїхав. Ой, та й так. Зараз будемо на природі. Їду і кажу до Вови: давай поміняємо якесь місце, поїдемо кудись в інше. Він каже: ні, своє не передаємо. Їдемо, значить, туди. Та й так, будемо на місці, включуся. Сьогодні ми самі, то в мене буде цілий спінінг, Ваня мені дозволив спінінгом його покористуватися. Може, щось зловлю, може, коропчика. Ми приїхали вже на рибалку і вже зловили навіть одну рибку. Природа класна, трошки не те місце, де раніше були, але нічого, та сама річка зато. Трошки далі. О, ми були, зараз покажу. Он там, але там люди, бачите, машини. О, а ми трошки ближче сіли, ну нічого. О, тут знаєте, що побачила? Хочу показати вам квітки. Я думала, що це півники якісь. Вони похожі на півники, але я не знаю, що це за квітка. Бачите, жовта видніється. Отака краса. Не хочу по цьому очерету йти. О, бачите, які гарні. Це, напевно, півники. Якісь лілейники точно. Щось таке є. Тут у нас теж природа, бачите, і корови лежать, воно, жують. О, так спокійно, так добре. О, класно, коротше. Отак. Квіти мені дуже подобаються. Такі незвичайні. Може, це півники, але чому вони тут? Ну, коротше, не знаю. Ну, гарно. Вова закидає щось. Туди і сюди кидає ці удочки. Але хочу сказати, у нас деякі люди, ну, поросята. Свині свинями, дивіться.
Ну, приїхав, ну напився того пива з тою водою. Тож бутилку можна забрати і в мусор викинути. Що тут її на березі оставляти? Щоб всі бачили, що ти свиня. Ну, це капець. О, дивіться, що ще я побачила. Весло. Хтось веслює, навірно. Дивіться, ще яке воно старе. Чи це такі весла? Я не знаю. Зараз вам покажу ближче. Справжнє весло. Бачите? Як це ж вам показати його? О, он до, бачите як? Зараз я обійду цією стороною і покажу весло. Тут теж можна закидати, бачите, яка місцевість. О, дивіться. Бачите? Полізу по цих кущах. Ну, тут там мокренько. Ось. О. Вов, нам весло не треба? Каже Вова, ні. Лодки нету, бачите? Але яке старе, видно, зроблене самостійно з такого цього. Прикольно. Ого, Вова зловив карасика. Ого. Який карасик. А? Краса. Красавчик. Який гарний карасик. Ге, який довольний Вова. Клас. Бо він з карасьом, Вова, сидить.
Він клюнув і затих.
Хочу зловити момент, як воно буде клювати. О, Вов, диви оцього. Бачите, як воно клює прикольно. Піднімається, дьоргається. <laughs> Клас.
Оп, є карасик. Зараз Вова знов закидає. Я не бачу, де воно там падає.
Там, де хвиля пішла.
Там, де хвиля, каже, пішла. Коротше, десь там впало. Мій поплавок он стоїть собі як стовпчик. Знову Вова щось там зловив. Ох, яка гарна рибинка. Бачите, карасик такий класненький.
Кидаю.
Так гарно. Яка природа гарна. Сонечко. Від нас карась тільки що втік. Хоче, мабуть, жити. Ми літом з Вовою такі стаємо ледачі. У нас тільки неділя, і ми такі зразу набожні люди. Неділю нічого не робимо. Їдемо <laughs> віддихати на рибалку. Я вам кажу. Ой, справді хочеться віддихнути. А куди в наш час можна поїхати ще відпочити? З цією війною нікуди не поїдеш. Тому хоч на рибалку. На наступні вихідні точно не поїдемо, бо треба в село буде поїхати. Багацько роботи. Отак. Так що тільки що такого карася під самий берег втік від нас. Видно, дуже хоче жити. Нічого. Зараз зніму вам ще, як буде клювати, обов'язково покажу. Поки на кладочці цій сиділа, вже бачила, як качка наді мною дика пролетіла, нутрія пропливла в воді. Кажу до Вови, це капець. Вова каже, раки ні в коїм случаї би не поліз руками ловити. Така здорова криса, капець. Тут що хочеш є. І ось дивлюся, качки собі. Зараз покажу, в нас клює. Бачите, як воно клює, як його шатає. Зараз Вова його підтягне. Оп. Ну, і це. Тяне, тяне. Хопа! Є. Карасик. Таке карасище.
О, далеко ще видно, лебіді плавають. Такі гарні два. Може, й на камері не видно, дуже далеко. Але так видно, що такі класні. Да. Сонечко так, додому взагалі не хочеться. Зараз Вова закине
Чекай, чекай, ще поки.
цю удочку. Пташка, що літає. Тільки що зловила чайка, нирнула, зловила рибину дзьобом і полетіла. Витримати можна? Дуже все в них просто. Ми тут сидимо, видите ли, скільки, а вона нирнула і все. І обратно полетіла кудись. Їх тут, цих пташок. А качки як починають літати. Дуже гарна природа. Геть додому не хочу їхати. Можна я тут остануся? Не можна, треба йти на роботу. Отак. Сидим, дивимося на наш
Я піду Риба.
удочку.
Піду поплавав.
Отак. Як гарно сонечко почало купатися в річці. Краса, правда? Така природа. Тільки що качки тут купалися і сонечко купається. Вже скоро буде заходити. О, викупується. Там люди на тому березі ще сидять, дивлюся. Бачите, ніхто не спішить додому. Сонечко собі купається, викупується. Оба! Оце наш сьогоднішній уловчик. Така гарненька, карасики, карасики. Бачите, які гарні. Є великі, є маленькі, різні. Ще вся жива дригається. Клас. Все, на такій гарній ноті будемо з вами прощатися. Всіх люблю, цілую, пока. Дякую всім тим, хто був зі мною на рибалці.